Привіт усім, друзі! Сьогодні будемо готувати лазанью. Для цього нам потрібно лазанья, м'ясна підлива, мучна підлива, тертий сир і трішки масла. В попередніх відео є, як я готую м'ясну підливу і бешамель, мучну підливу для лазані. Якщо вам буде цікаво, подивіться. Ну що ж, приступимо. Беремо ось таку посудину і змащуємо добре маслом зі всіх сторін. Ось так. Добре. На дно посудини ставимо завжди трішки м'яса, м'ясної підливи спочатку. М'ясний соус називається. Ось так. Потім ставимо листочок лазані і починаємо перекладати всі листочки так. Спочатку м'ясо, потім даємо бешамель. Ось так. Гарно розмазуємо. Посипаємо тертим сиром і накриваємо другим листочком. Ось так. Показую знову спочатку м'ясо, бешамель і сир. Накриваємо Другим листочком. Дуже тоненький листочок. До кінця. Всі листочки перекладаємо. Друзі, ось така лазанья ми сьогодні приготували на сьогодні. У мене тут було дванадцять листочків. І тут в мене є клаптиками масло вершкове, яке я кладу зверху, аби потім була золотиста коринка. Тепер ставимо у духовку на сто вісімдесят градусів сорок хвилин, тридцять, тридцять п'ять, сорок. Треба дивитися, як ваша духовка пече. Ось така наша лазанья получилася. Зараз ми її розріжемо і подивимося, яка вона всередині. Ну що ж, дивіться, яка наша лазанья. Смачнюща, сочна. Якщо вам сподобалось, ставте свої лайки, пишіть відгуки. А я вам бажаю всього найкращого. Дякую вам за увагу. До побачення і до наступного!